Є знижки представляють незламні знижки на Орасепт спрей п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Є знижки представляють незламні знижки на Псилобальзам гель п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Це Вігго Мортенсен, всесвітньо відомий актор, зірка «Володарів перснів», «Зеленої книги» та багатьох інших кінохітів, трикратний номінант «Оскару». Днями він приїхав на кінофестиваль представляти свій фільм. Не на Каннський, не на Берлінале, а в наші Чернівці, на нашому Миколайчук Опен.
Це велика честь бути тут і ділитися, і ділитися, і ділитися нашою історією з, з усіма вами.
Фестиваль, заради якого Вігго частково опанував українську, зовсім молодий. Миколайчук Open вперше відбувся влітку дві тисячі двадцять другого. Це було знаково, адже він став першим офлайн-заходом такого формату з початку повномасштабної війни.
В цьому році фестиваль став ще більше, ніж був минулого і позаминулого року. Він дев'ять днів, ми ніколи так багато не робили, і майже сімдесят фільмів.
Цьогоріч фестиваль стартував п'ятнадцятого червня, в день народження його натхненника, актора та режисера Івана Миколайчука. Це принципово, аби один день заходу припадав на цю дату. Ведуча церемонії відкриття Людмила Барбір тішиться, що її видатного земляка пам'ятають і віддають шану його таланту.
Для мене дуже важливо тут бути, тому що я буковинка, я гуцулка. І я так само з Вижниччини, ну, Чортория, де народився Миколайчук. Коли я з своїм Тарасом, сином, намагалася дивитися якусь класику, я кажу: "Тарас, давай подивимося "Пропала грамота". І я була здивована, він шалено захопився, він потім, я не знаю, скільки разів він переглядав.
Планується насичена програма. Українські мюзикли, які знімали в період з тисяча дев'ятсот тридцять шостого по дві тисячі чотирнадцятий роки. Над реставрацією деяких велася кропітка робота. Фільми за участі самого Івана Миколайчука, зокрема легендарні «Тіні забутих предків». Багато документальних фільмів. Один з них про Назарія Яремчука закриває фестиваль. Відкривав фільм вище загаданого Вігго Мортенсена «Мертві не завдають болю». Власне, конкурсна програма буде присвячена саме міжнародному кіно, а також короткометражному. Переможців визначить глядацьке голосування.
У нас представлено дуже багато країн. В цьому році всі фактично, там і Франція, і Італія. У нас в програмі два китайських фільми. І ці фільми були на дуже крутих фестивалях. Національний конкурс короткого метру. У нас е, в цьому році двадцять сім фільмів українських коротких метрів.
Вперше партнером заходу стала платформа кіно і телебачення «Київстар ТБ». На платформі є чотири фільми, які Миколайчук Open представляв у минулі роки.
Ми хочемо, щоб з нами постійно теж контактували, не боялися, знаєте, молоді режисери або не впевнені в собі, або взагалі не знають, що є така можливість. До нас можна написати. Я буду виступати на фестивалі двадцять першого червня. Ми поділимося своєю аналітикою, зібраною за вже там останні роки. Ми поділимося своїм якимось знанням, досвідом, тим, що ми вже переживали. Нічого не будемо приховувати, дійсно покажемо, як воно є, щоб новим митцям було легше.
Відвідати фестиваль можна, придбавши квиток на показ одного фільму або абонемент на відвідування всіх фестивальних заходів. Кінофестивалі на часі – це наша історія і наша культура, і наш рупор, з яким ми можемо привертати увагу до війни, зокрема. Один Вігго Мортенсен чого вартий. Нам же здається, що футболка з тризубом його улюблена.
I assure you that most people sincerely are behind you in your struggle. Слава Україні! Слава Україні!